Це інфекційне відділення перепрофільовано з реанімаційного. Старша медична сестра Майя Герговська показує кімнату для медичних працівників.
Наш персонал одягається в засоби індивідуального захисту. Респіратори, халати, масочки, шапочки одноразові, окуляри захисні. Ось. Або щитки, вони також тут знаходяться. На даний момент вони такого типу.
Медичну допомогу пацієнтам з ковідом будуть надавати шість бригад медиків, розповідає завідувач інфекційним відділенням номер один обласної лікарні Геннадій Загуменний.
У нас, якщо не вистачає чисто лікарів-анестезіологів, то у нас включені бригади інших спеціальностей. У нас є шість бригад, де включені там спеціалісти, спеціалісти інших спеціальностей, які будуть надавати ковідним пацієнтам допомогу. Но при необхідності, звісно, ми хотіли б залучити ще інших докторів-анестезіологів для роботи, тому що це важка праця з такими пацієнтами.
Житомирська обласна лікарня – це лікарня другої хвилі для прийому пацієнтів з covid дев'ятнадцять. За словами керівника обласної лікарні Богдана Леськіва, розпорядження госпіталізувати людей з коронавірусною інфекцією ще немає, але у перепрофільованих відділеннях вже перебуває три пацієнти з діагнозом ковід.
Які були нас доставлені в зв'язку з невідкладною медичною допомогою високоспеціалізованою. І в процесі надання медичної допомоги, в процесі обстеження ми виявили, що в них є covid дев'ятнадцять. Вони перебувають в вкрай важкому стані по основному захворюванню, по черепно-мозковій травмі там, чи по інсульту, в вкрай важкому стані, перебувають на апаратному диханні, тому перевезення їх, перетранспортування в інші лікувальні заклади є доволі небезпечним. Тому ці пацієнти залишилися у нас.
Для лікування людей з covid дев'ятнадцять в обласній лікарні перепрофілювали шість відділень, розгорнули двісті ліжок. До прийому пацієнтів з коронавірусною інфекцією лікарню готували впродовж року.
За останніх дванадцять місяців ми додатково провели біля трьох кілометрів трубопроводів кисневих. Ми вдвічі збільшили кількість дихальної апаратури, втричі збільшили кількість кисневих точок. Ми вдвічі збільшили кількість ємкостей для рідкого кисню і зараз можемо приймати біля семи тонн рідкого кисню.
Новостворені інфекційні відділення забезпечені медичними препаратами. Для хворих коронавірусною інфекцією є місячний резервний запас ліків. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.